Дивимось вам підказку в стосунках. Якщо ви розійшлись з людиною, вона переживає. Вам треба проявитися. Можете проявитися, до речі, людина буде, знаєте, така, вона зітхне з радістю, вона буде дуже, дуже рада вас бачити. В неї аж такий камінь з душі звалиться. Якщо ви не розійшлись, то у вас можуть бути якісь проблемки такі, да, якісь печалі в відносинах, які вас трошки тримають в образі на вашу людину. Вам пропонують їх прояснити. Прояснити через не конфлікт, а через таке я-послання. Да? Я відчуваю себе ось так, тому що колись то там ти зробив це, і я не можу перестати про це думати. Не ти там зробив щось, да, а мені сумно, мені там, не знаю, мені печально, я чувствую себе самотньо і так далі. Отакі через почуття йдемо, да, виливаємо цей сум, тому що цей сум вам може не давати розвиватися в стосунках.